Якщо виявиться, що Мудрик та його захист збрехали на суді, то наслідки будуть катастрофічними. Про це розповів юрист. Майбутній суперник України залишився без тренера, а також багато про трансфери. Усіх вітаємо, друзі! На зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск для вас. Будемо багато говорити про трансфери, будемо говорити знову про Михайла Мудрика, а також про Андрія Луніна. Тож підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо за це і поїхали. Розпочнемо сьогоднішній випуск з Іспанії, адже там Андрій Лунін знову зіграв за Реал та мав прямий вплив на результат поєдинку проти Сельти. Як це було, розказуємо далі. Отож, у домашньому матчі 1/8 фіналу Кубка Іспанії Реал обіграв Сельту. Не дивлячись на те, що команда Анчелотті розгубила перевагу у два голи, вони все ж таки зібралися та у додатковий час забили тричі. Але гра могла піти по зовсім іншому сценарію, адже перший гол Реала у цьому матчі міг бути цілком скасованим, і у багатьох вболівальників рішення арбітра викликало дуже багато питань. Гольова атака розпочалася після епізоду, у якому Андрій міг цілком привести пенальті, ніби як не зігравши в м'яч у своєму штрафному. Але після того, як вже в наступній атаці Мбаппе забив, арбітр до епізоду з Луніним вирішив не повертатися. Напишіть у коментарях свою думку, чи був у даному епізоді пенальті. За підсумками матчу, SofaScore виставила Андрієві оцінку 6,9, на його рахунку за поєдинок 2 виконаних сейви. Далі поговоримо про трансфери. Тут у нас клуби УПЛ, зокрема Полісся і Верес, які підсилюють склад. Поговоримо про Артема Бєсєдіна, про гравців «Динамо», які перебувають на перегляді. Ну і Олександр Зінченко теж в об'єктиві нашої уваги. Для початку до Арсеналу, адже можливий перехід українця Олександра Зінченка до Борусії нині під великим питанням. За даними Флоріана Платтенберга, пріоритетом для джмелів нині є вінгер Челсі Ренату Вейга. Його хочуть орендувати із правом викупу. У випадку, якщо провернути трансфери Вейги Борусії не вдасться, тоді вони готові повертатися до варіанту із Зінченком. Але станом на зараз ніяких перемовин між клубами не йде. Здається, знайшов собі нову команду екс-динамівець Артем Бєсєдін. За даними «Тато таке», найближчим часом він підпише контракт із чеським клубом «Лішень», який нині виступає у другому дивізіоні. Угода буде розрахована на півроку. Ну і до слова щодо самих киян. Теж джерело розповідає про гравців, які нині у клубі на перегляді, тобто про Іме Окона та Богдана Слюбика. За їх даними, кияни завершили перегляд Окона і підписувати з ним контракт не будуть. Та ж доля спіткає і Слюбика, адже на думку тренерського штабу киян, він не сильніший за тих футболістів, які вже є в команді, тож Богдан повертається у розташування Руху. Здається, що нікуди не перейде цієї зими і Олександр Зубков.
За даними Зоря Лондонськ, новачок МЛС Сан-Дієго більше не претендує на вінгера Шахтаря. Втім, представники футболіста продовжують працювати над потенційними угодами з іншими клубами Північноамериканської ліги, тож, можливо, тут вся історія ще попереду. Ну і, звичайно, є варіант із Трабзонспором, але якщо вірити місцевим журналістам, то Шахтар назвав ціну у 10 мільйонів, і турки навряд її потягнуть. Вирішив нікуди не йти з Байера Артем Степанов. За даними порталу Кікер, гравець вирішив не поспішати із переходом в інший клуб і другу половину сезону провести у складі команди Алонсо. Раніше з'явилася інформація, що у послугах Артема зацікавлений Кайзерслаутерн із другої бундесліги, але футболіст вирішив не форсувати події. Ну і наприкінці про два переходи, які закрили офіційно. Житомирське Полісся представило Олександра Андрієвського. Він перейшов до команди на правах вільного агента, про термін угоди нічого не повідомляється. Оформив перший зимовий перехід і рівненський Верес. Вони на 2,5 роки підписали колишнього гравця Колоса Ігоря Харатіна. Цей перехід теж відбувся на правах вільного агента. Ну а далі до теми збірної, адже майбутній суперник України у плей-офф Ліги націй, команда Бельгії, офіційно залишилася без головного тренера. Бельгійська футбольна асоціація офіційно оголосила про звільнення з посади Доменіко Тедеско. Ім'я нового наставника збірної Бельгії буде названо пізніше, і наразі функціонери зайняті його пошуком. Відомо лише те, що до матчу проти України, які відбудуться 20 та 23 березня, бельгійці вже точно підійдуть із новим офіційним тренером. Наостанок Тедеско сказав такі слова: «Я на 100% упевнений, що наша команда переможе Україну, а також без проблем кваліфікується на чемпіонат світу. Бельгія все ще перебуває на ранніх стадіях свого розвитку і буде продовжувати створювати сенсації у наступні роки». Ну а на завершення знову поговоримо про Михайла Мудрика, а все тому, що спортивний юрист підняв важливу тему захисту футболісту і тему тієї стратегії, яку, власне, сторона захисту обрала для себе. Нагадаємо, за даними багатьох джерел, Мудрик і його компанія будуть наголошувати саме на ін'єкції препарату Актовегін, тобто того препарату, який містив у собі мельдоній. Але про те, чому ця стратегія є дуже ризикованою, і якщо ця тема не вигорить, якщо в неї не повірять або не доведуть, чому це може стати катастрофою для гравця, розказуємо далі. Отож, Ілля Скоропашкін в інтерв'ю «Спортекспресу» заявив, що якщо версія із введенням актовегіну відповідає дійсності і буде доведено, що мельдоній потрапив до організму гравця ненавмисно, такий шлях може значно зменшити термін його відсторонення.
Але водночас така стратегія захисту є дуже ризикованою. Справа в тому, що концентрацію забороненої речовини будуть визначати дуже і дуже точно. Тобто версія з лікарським засобом пройде лише у тому випадку, якщо концентрація забороненої речовини буде вкрай низькою. Тоді захист справді має шанс довести, що лікарський засіб і справді потрапив до організму непрямим шляхом, тобто через препарат. Але якщо виявиться, що концентрація препарату в організмі Мудрика не буде співпадати із зазначеними даними, тобто якщо під час суду розкриють той факт, що таку версію захисту обрали лише задля уникнення відповідальності, то наслідки для футболіста і для причетних осіб будуть, за словами Скоропашкіна, катастрофічними. Ймовірно, тут він каже про застосування максимальної санкції у вигляді відсторонення терміном на 4 роки. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо перевірити, чи ви натиснули на вподобайку, а також чи підписані на цей канал. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.